Flora Point – це величезний квітковий магазин, де можна купити різні види квітів, як для дому, так і на город. І дуже багато класного декору, а на зиму він перетворюється в новорічну атмосферну студію. Тут навіть можна поїсти, є багато різних страв польської кухні і не тільки, різні салати навіть. Також можна випити гарячої кави, глінтвейну. Як цікаво завозять ялинки разом із снігом. Наскільки я розумію, вхід безкоштовний, просто проходите через цю брамку. Тут кожне приміщення настільки красиве. Боже, я подумала, це справжня пані сидить. В загальному це є магазин, але там скільки класних локацій, багато різного декору святкового, та як зараз сезон новорічний. Тут рожевий колір просто повсюди. І зараз я вийшла в частину магазинів, яка розташована ніби на вулиці, хоча під накриттям, але тут дуже холодно. На ціни сильно уваги не звертала, так як нічого не планувала купляти, але ця маленька ялиночка коштує 79 злотих. А от ціни на гірлянду. Ось так вони виглядають з двох сторін, тобто їхня довжина ось так висить. І ціна от реально <laughs> дуже дорого. Ну а зараз йдемо, подивимося на тих інстаграмних оленів, які співають.
In love with me, love with me. See the blazing Yule before us, fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus.
Ось такі красиві інсталяції, які будуть цікаві як і діткам, так і дорослим.
Ну і саме тут уже зайшла якби всередину магазин, тут уже дуже тепленько, більше такого дрібного декору, який можна взяти, і в кінці при виході буде каса, і там уже це все оплатити. Боже, який тут запах неймовірний, і скільки тут різних видів якихось квітів, кактусів. Коротше, я взагалі в темі квітів нічого не шарю, не розбираюсь в їхніх назвах, але цей запах. Це рай для любителів квітів. Ну і ще один відділ із новорічними прикрасами на ялинки, під ялинку, на подаруночки. Тому навіть якщо ви нічого не плануєте купляти, так як я, все ж таки рекомендую поїхати туди і подивитися на цю всю красу.